Ну що, давайте намалюємо песика для нашої паперової ляльки. Починаю я з доволі таких загальних рублених форм, намічаючи голову, гостренькі вушка та тулуб. Окремо я намалюю задні лапки. Я потрошечки поточнюю наш малюнок, вже більш детально промальовуючи форму голови, якісь м'язи, плечі, пальчики. Моєю основною помилкою було те, що в мене передні лапи доволі короткі. Я вам тут прикріпила фото, робіть їх довшими, вони такі довголапі. Далі, починаючи з основних цих коричневих плямок, я закладаю їх, а далі накладаю теплий-теплий такий сірий, не чорний. Чорним я зробила тільки носик, очі і якісь тіньові частинки. Далі я проклею свій аркуш з двох сторін скотчем. Як бачите, в мене була ще інша собачка. Тепер дві ці половинки я поєднаю двостороннім скотчем. Ось цей моментик ми приклеїмо до тулуба ззаду. Таким чином наші песики зможуть сидіти. Я сподіваюся, вам сподобалось. Малюйте і всім па-па!